Сьогодні надійшла інформація з Донецька про те, що терористи захопили обласну лікарню імені Калініна. Терористи облаштували в цій лікарні штаб та військовий шпиталь, тим самим відрізавши доступ звичайним людям до лікувального закладу. Також є інформація про те, що терористи облаштували казарми в навчальних закладах, а саме в школах та вищих навчальних закладах. Тим самим зривають підготовку до нового навчального періоду. З Єнакієва надійшла інформація про те, що терористи мінують сільхозугіддя, а саме поля, тим самим не даючи можливості зібрати урожай. Села, які знаходяться поблизу Донецької області, не газифіковані. Терористи не дають можливості людям провести заготівлю вугілля та дров, так як основними поставщиками вугілля до цих регіонів є Донецька та Луганська область. Шахти наразі не працюють. В 9:20 мінометний обстріл населеного пункту Авдіївка. Авдіївка на даний момент звільнена від терористів. Сьогодні на протязі дня люди з Авдіївки надсилали вітальні адреси на адресу військових, дякували їм за звільнення. В 8:45 мінометний обстріл блокпосту поблизу населеного пункту Земляне. В 12:45 пропускний пункт Маринівка обстріляний був з градів з боку Російської Федерації. В 13:15 артилерійський обстріл населеного пункту Весела Тарасівка. Та в 13:30 знову обстріляли з градів аеродром в Луганську.